Гороскоп на двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Порадує перша половина дня. Багато чого буде виходити добре. За підтримки зірок ви швидко впораєтеся зі складними справами, завершите те, що було розпочато раніше. Сприятливим цей час виявиться і для спілкування, ймовірні приємні знайомства, не виключені і романтичні захоплення. Тельці. Початок дня навряд чи буде особливо плідним. Найкраще цей час підійде для відпочинку. Не виключено, що вас запросять на якісь цікаві заходи. Деякі тельці вирушать у поїздки, які запам'ятаються надовго. Імовірні невеликі грошові надходження та вдалі покупки. Близнюки. День буде сприятливим, не доведеться особливо поспішати, ви встигнете зробити все, що запланували, і навіть більше. Можливо, потрібно буде повернутися до якихось старих справ та проблем, які довго залишалися невирішеними. Впоратися з ними допоможуть давні знайомі. Раки. Не можна сказати, що сьогодні все буде даватися легко, але вплив позитивних тенденцій все ж таки виявиться досить сильним. Ймовірні цікаві пропозиції, деякі раки отримають виключно тямущі поради. Невеликі труднощі можуть виникнути, але справлятися з ними поодинці не доведеться. Поряд будуть люди, які готові вам допомогти. Леви. Намагайтеся не переоцінювати свої можливості. Цей день буде досить сприятливим, але не варто думати, що ви здатні на все, що задумали. Перш ніж братися за складні справи, порадьтеся з людьми, досвіду яких довіряєте, дізнайтеся, чи хтось може допомогти вам. Діви. Початок дня може виявитися неспокійним. Імовірні невдалі рішення, прикрі помилки, виправити які відразу навряд чи вдасться. Однак серйозних труднощів не виникне, як і нездоланних перешкод на вашому шляху. Справлятися з усіма проблемами наодинці вам не доведеться, а вплив позитивних тенденцій дуже скоро посилиться. Терези. День складеться вдало. Вже в першій його половині багатьох терезів чекають радісні звістки. Не виключено, що з'являться нові плани, у здійсненні яких вам допоможуть близькі люди. Імовірні незвичайні знайомства. Вони виявляться приємними, ви одразу справите гарне враження.
Скорпіони. Не найпростіший день із погляду спілкування. Ладнати з оточуючими буде дещо складніше, ніж зазвичай. Багато скорпіонів помітять, що навіть близькі розуміють їх неправильно. Краще відкласти серйозні розмови, потрібний час для них настане трохи пізніше. Стрільці. День навряд чи обійдеться без суперечок, проте вони виявляться конструктивними та корисними, допоможуть ухвалити правильне рішення. Деякі стрільці матимуть можливість помиритися з тими, з ким вони були в сварці, відновити старі зв'язки. А ось з новими знайомими краще бути обережнішими. Перше враження про них може виявитися хибним. Козероги. Зберігати самовладання буде складніше, ніж зазвичай. Багато козерогів сьогодні будуть особливо вразливими та чутливими. Нелегко буде порозумітися з новими знайомими. Близькі намагатимуться підтримати вас, підняти вам настрій, проте вдасться це їм не відразу. Водолії. Не поспішайте. Щоб ви не планували на сьогоднішній день, краще діяти обережно, не приймати поспішних рішень і не пов'язувати себе серйозними зобов'язаннями, якщо є хоча б найменші сумніви в тому, що ви зможете їх виконати. Будь-які покупки варто відкласти до другої половини дня. Так вам пощастить уникнути серйозних витрат. Риби. Постарайтеся не вимагати надто багато ні від себе, ні від оточуючих. Проявіть поблажливість до своїх та чужих слабкостей. День складеться досить вдало, але ви самі собі зіпсуєте настрій, якщо занадто багато уваги звертатимете на дрібні деталі, прийматимете близько до серця незначні події.